Що робити, ми із дружиною не можемо вже 5 років завести дітей, може якось помолитися, аби підскажіть, як правильно зробити у такій ситуації. Дякую вам. Ну, якби ви були в Дніпрі, ви б походили до нас до церкви, поприбирали і все. Нас коротко. Хто хоче мати дітей, прибирає в церкві. Все. Прошу дуже. Всі, всі, всі вагітні, всі в декреті. І, і нема кому прибирати, бо всі, всі вагітні, і Світланка мусить сама тут прибирати. Ну, я ще десь колись допомагаю. Не часто, але допомагаю трохи. І ще хто? Ще віта і Надя ще допомагає, так? Я вже переживаю, бо ще, ще, ще віта з Надю підуть у декрет, і знадів піду туди Це буде, що я буду тут самі робити. Я вам скажу так. Відносно того, що нема дітей. Ви не готові до дітей. Як би це не звучало? Людина це така машина дуже складна, тому що це вінець Божого творіння. Ми дуже складно побудовані і дуже багато залежить від того, що робиться тут і тут. Розум і серце. Віра і раціональність. Ці речі, хто вміє правильно це все поставити, все в нього буде добре. Але добре це не значить, що ти будеш постійно посміхатися. Добре, це не значить, що постійно буде тепло або постійно буде сонце світити. Добре це коли є ніч і день. Коли є зима, весна, літо, осінь і так само життя. Не думайте, що якщо ви хочете мати дітей, але я вам ще так скажу, поставте собі от таку установку. Часом, коли подружжя зигнюється, вони хочуть одружитися. Ну, це нормально. Але їхня мета одружитися далі. Навіть на другий день після весілля вони ще нічого не планують. Хочу дружити. Я хочу мати дітей. Бо всі мають, а я не маю. Я хочу мати дітей. Я хочу мати наслідників. Чи ти думав далі? Як ти будеш відноситися до тих дітей? Часом великі бажання дітей і велика надмірна любов до дітей може бути перепоною. Щоб діти були, бо ваша надмірна любов їх спортить. І це страшно, коли ті, які мали би формувати дитину, будувати її, будувати в Бозі, будувати для суспільства своєю надмірною любов'ю дитину руйнують. Жалість саме руйнуюча сила у природі. Жалість народжує привілегії, жалість не заставляє до старання, жалість не може навчити, бо вчення це є et mater studiorum. Повторення і мати навчання треба вчити, вчити, казати і казати. А жалість, вона. Я люблю дитину жалію, не вчися, не роби, не треба, мама все зробить, тато все вирішить, все, все. І часом в такій ситуації дітей Бог і не дає. Навіть якщо ви дуже хочете дитини, як забавки, щоб було чимось хвалити, ви подумайте, чи ви зможете народити собі подібного, адаптувати його для суспільства. Підготувати його для, соці... для... Для... для соціуму. Виростити з нього правдивого християнина. Християнство це жертва. Як ви будете жертвувати свою дитину, якщо ви її так любите більше як себе, більше як світ, більше як Бога? Я не кажу жертвувати, дати їй на хрест. Християнство це жертва. Служити один одному це жертва. Тому коли тут зробите у голові порядок, скажете, Господи Боже, я розумію всі тягарі, і я стрімно на тебе надію, що ти мені поможеш. Бо, як кажуть, як моя бабка процька казала Васильку, як Бог дає діти, то дасть і на діти. Так що зробіть правильну установку, моліться, перестаньте от дуже там щось видумувати, скажіть, Господи Боже, все у Твої руки. Ми до цього часу старалися. Ходили до лікарів, ходили, куди могли, бо я знаю, куди ходите, коли щось дуже хочете. Лишіться у спокої. Дайте Богові місце, хай Бог попрацює трохи. Займайтеся своїми ділами. Займайтеся один одним, любіть один одного, бо тому що як немає дітей, чоловіка то через тебе, жінка каже то через тебе. І, і один одного сварити, замість того, щоб любити один одного, пивши, ще трохи тебе один одного, ненавидіти. Та немає дітей, а нашого такого чоловіка я сі розведу, я всі ще раз віддам, бо я хочу мати дітей. Не робіть так, Бог дає вам. Випробування, а ви його не, не хочете проходити. Любіть один одного, дайте все в Божі руки, а потім через півроку напишете мені сюди. А я буду молитися разом з цілою Великою нашою церквою, нашою живою громадою, яка постійно з нами молиться. Кожен Божий день. Дай Бог всіх вас благословить, всіх, хто хоче мати дітей. Дай перше приготуйте себе на жертву.